Її називали «мамою Галичини». Вона писала для дітей і виносила страждання, які й дорослим не під силу. Іванна Блажкевич була не просто письменницею, вона була вчителькою, лідеркою, бунтаркою і матір'ю, яка ховала своїх дітей, зітхнувши в подушку, а потім знову вставала і боролася. Народжена у Денисові, в родині освічених, свідомих українців, вона ще змалку бачила, як знання можуть змінювати світ. Мати, полька за кров'ю, українка за вибором, навчила Іванну любити слово і свою землю. Іванна теж обрала Україну, слово, дітей. Свої перші вірші вона писала з теплом, але сама жила на межі між війнами, режимами, обшуками й арештами. Коли прийшла Перша світова, її чоловіка мобілізували, а вона сама тягнула школу, кооператив, рятувальний комітет і ще знаходила час на творчість. Та справжнє випробування почалося з незалежністю ЗУНР. Вона присягнула Львову, і вже за рік у її хаті пройшло 17 обшуків і 8 арештів. Її били, цькували, шантажували малим сином, приставляючи багнета до його грудей, а вона вижила і писала. У 30-х польська влада зробила все, щоб її зламати. Але коли доноси, наклепи і залякування не зламали її, прийшов найстрашніший удар. У таємничих обставинах загинули дві її доньки. Іванна поховала їх з розривом у 3 дні, а вже наступного ранку знайшла в пошті листа з погрозою польською мовою: «Смерть твоїх хаменят – то початок нашої помсти». Таке не просто ранить, це паралізує душу. Але вона знову вистояла і знову писала. Потім її знову били, буквально, за те, що жінка і українка. 120 ударів буками, мала поламані кісточки навіть на пальцях рук, 3 місяці лікарні, інвалідність. І вона повертається, працює директоркою школи, виховує молодь, збирає пісні, спогади, афоризми і знову пише. Її приймали у спілку письменників лише за наполягання Вільда і Гончара, бо в системі вона була зайвою, незалежна, вперта, жива. А вона прийшла не за славою, вона просто несла дітям світло і тихо казала: «Я була з Франком, з Кобилянською, я бачила Стефаника, і ви побачите нову Україну». Померла у своєму рідному Денисові, не полишаючи пера до останнього. Але навіть після смерті вона жива в кожній дитячій книжці, у краєзнавчому музеї, у камені пам'ятника і у пам'яті, яку не стерти. Бо є жінки, яких не змити ні сльозами, ні кров'ю. Вони не бронзові, не ідеальні, вони справжні. Іванна Блажкевич була саме такою.